Маємо трагічні звістки з фронту. Військовослужбовцю з села Овадне Олександру Пальшину було сорок вісім років. За даними громади, до війни він працював у місцевому комунальному господарстві. Волинянин поліг десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі Приліпки Чугуївського району Харківської області. Дату і місце прощання з Олександром Пальшиним сповістять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Ще одна чорна звістка. За результатами Д Н К-експертизи підтвердили загибель тридцятичотирирічного військовослужбовця Юрія Поремського, якого рік вважали зниклим безвісти. Стрілець-санітар механізованого відділення загинув третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Вічна пам'ять. На Волині новобранці прикордонної служби склали військову присягу. Рекрути та рекрутки Волинського прикордонного загону урочисто присягнули на вірність українському народові. Серед тих, хто склав військову присягу, й тридцятидвохрічна Людмила з Любешівської громади. Жінка свого часу закінчила місцевий технікум і працювала кухарем. Зараз вона служитиме в одному з підрозділів на українсько-білоруській ділянці кордону. Однією з причин долучитися до прикордонного відомства Людмила називає той факт, що для неї прикордонник – це престижна професія. Її чоловік понад п'ятнадцять років присвятив службі в Де Пе Ес У. Присутніх привітав офіцер загону, дав настанови та поради щодо служби, а капелан окропив освяченою водою і благословив на чесне і витривале служіння у захисті державного кордону. Волинські прикордонники отримали нагороди на передовій. Днями голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко відвідав позиції комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону, яка боронить кордон на Харківщині. Він вручив військовослужбовцям державні та відомчі нагороди.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода на Волині. Загинув п'ятдесятивосьмирічний тракторист. Трагедія сталася між селами Старий Загорів та Конюхи Володимирського району. Чоловік на тракторі не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і перекинувся. Від отриманих травм він загинув на місці. Волинянин спричинив смертельну Д Т П на Рівненщині. Аварія сталася у Дубенському районі біля села Панталія. Водій вантажівки, двадцятитрьохрічний житель Волині, повертаючи ліворуч, не пропустив легковик та зіткнувся з ним. Водія ВАЗ, сорокашестирічного мешканця Закарпатської області, з тяжкими травмами госпіталізували, але врятувати його не вдалося. Через кілька годин чоловік помер. Керманич вантажівки не травмувався та, згідно з оглядом, був тверезий. П'яний хам за кермом вчинив Д Т П у Луцьку. Це було на вулиці Львівській. Нетверезий водій «Шкода» виїхав на зустрічну смугу та врізався в Даєву. Чоловік відмовився від огляду і поводив себе зухвало. Виявилось, він вже був позбавлений права керування і не мав страховки. На нього склали протоколи за п'яне водіння, порушення П Д Р, керування без прав і дрібне хуліганство. У четвер, шістнадцятого жовтня, в Луцькій громаді вімкнуть опалення. З огляду на пониження середньодобової температури зовнішнього повітря протягом трьох діб до менше плюс восьми градусів, відповідно до рішення виконкому Луцької міської ради, Луцьктепло розпочинає опалювальний сезон. Першочергово опалення подадуть у дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади, а також лікарні. Прогрівши заклади соціальної сфери, Луцьктепло розпочне переведення котелень та теплових мереж із літнього в зимовий режим роботи із поступовою подачею опалення для житлового фонду. Забезпечення опаленням усіх споживачів займе декілька днів. У Луцьку дванадцять будинків і дитсадок номер один залишилися без гарячої води через ремонт у тепловому пункті. Водопостачання немає за адресами: вулиця Конякіна, сім, дев'ять, дев'ять А, дев'ять Б, одинадцять, одинадцять А, вулиця Захисників України, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один, вулиця Героїв-Добровольців, один, три, п'ять, дитсадок номер один на вулиці Захисників України, двадцять п'ять. Відновити послугу обіцяють шістнадцятого жовтня.
У Луцьку муніципали зафарбовували рекламу наркотиків, ліквідували дев'яносто сім написів на вулицях Львівській, Дубнівській, Ковельській, Івана Франка та проспекті Соборності. Такі написи насправді є адресами сайтів та каналів, де можна замовити наркотики. Шлюб за двадцять п'ять тисяч доларів. На Волині викрили схему втечі за кордон. Правоохоронці затримали сім'ю з Полтавщини, яка допомагала чоловікам незаконно виїжджати за кордон через фіктивні шлюби. Організатор – шістдесятитрьохрічний чоловік, який разом з двома доньками влаштовував шлюбні оборудки.
Правоохоронці припинили протиправну діяльність, пов'язану з незаконним переправленням осіб через державний кордон України під час воєнного стану. Встановлено, що шістдесятитрирічний мешканець Полтавщини організував злочинну схему для ухилення від мобілізації, до якої він також залучив ще двох своїх доньок. Промисел полягав в укладанні фіктивних шлюбів з його старшою донькою, яка є особою з інвалідністю та потребує постійного догляду. Молодша ж донька тим часом займалася пошуком клієнтів через соцмережі, розміщуючи там анонімні оголошення з пропозицією допомогти військовозобов'язаним у виїзді за кордон. Це дозволяло чоловікам супроводжувати за кордон свою фіктивну дружину з інвалідністю, на чому, власне, там їхні шлюбні стосунки і закінчувалися. Така послуга вартувала двадцять п'ять тисяч доларів. дев'ятого жовтня правоохоронці затримали сімейство на гарячому у Луцьку, саме в той час, коли вони очікували на розрахунок за незаконну послугу. Їм за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває.
Я зараз командир гармати, дивлюся за те, щоб все, процес наш був тривав грамотно, правильно, всі техніка безпеки, щоб ураховувалися ці моменти, і відповідаю за грамотну роботу. Б С три – це польова гармата. Вона рахувалася, нам могла на той час вбивати тігрів, прошивати, так би сказати. На даний час ми використовуємо її з укриття, бо через цю війну у нас трохи змінилися пріоритети. Ми їх ставимо в капоніри, ми з них працюємо як по факту снайперською пушкою, тому що це як вона враховується під касту е, снайперська пушка, тому що вона е, кидає чітко, е, кидає настільки, деколи буває, що гарно, що аж <laughs> два-три постріли і це вже все, там вже все, нема нікого. Як кажуть, тільки на по цих по гілках висять. Ну, вона хороша така пушка. Вона ще дає жару в нашій сучасній війні.
Так би сказати, пушка, якщо ти знаєш всі моменти їхні, як вона має стояти, як вона має бути в такому положенні, згорнута, не розгорнута, неважливо. Головне, типу, просто зрозуміти це всі моменти, і все буде просто. Е, чесно кажучи, вчилися ми відносно довго, ми починали з ази, це топографія, е, бусоль, е, всі ці задачі обернуті геодезичні і наоборотні робили. Ми вчились, практику якось проводили на пальцях, ну, це було на той час ще, слава Богу, що таке було навіть. По факту, типу, вже коли приїхали гармати, перший раз постріляли, і тоді вже щось зрозумів саму суть, як ним працювати. Да, у нас були викладачі, слава Богу, вони нам показали, розжували, пояснили, і все було, ну, більш-менш зрозуміло вже для мене.
Перші! З честю!
Побратими в мене чудові. Я з ними вже то скільки всіх і Крим, і Рим перебули, це стільки моментів пережили. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що буде, якщо десь там вони давно вже, ну, так сказати, не уявляю себе, якщо їх не буде поряд просто, і все. То, що як це я, це як мої побратими. Ми всі однакові, ми всі разом збиті, ми всі один одного знаємо, наші всі ці привички, плюси, мінуси, і ми один одного компенсуємо так. І це дуже чесно. Якщо не буде їх, то <laughs> я не знаю, що далі буде. З цим якось зручніше, вони знають, що там до чого, всі ці моменти. І це дуже круто, мати таких побратимів. Був просто художник-декоратор. Я Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Я виготовляв і реквізити, і самі театральні ляльки. Ну, це така в мене просто специфіка роботи була на той час. Я на той час, поки працював там, я був, так сказати, механіком. Я там конструював, щось робив, ліпив. Ну, це було для мене, типу, щось таке цікаве. А тут там воно війшло в це, що я зрозумів, що якщо щось не зробити цікаве, щось таке, от, щоб незамітне для ворога, ну, була функціональна для роботи, ми придумували, як нам замаскуватися більше, там, як зробити маскування ефективнішим, там, щоб навіть не було видно нічого. Ми робили всякі конструкції, там, мотузками підв'язані, масеті. Ну. По суті, що зміг взяти з роботи, то і використав тут. Я поки ще не, не знаю, що далі буде. Якщо вже, ну, якось не знайду себе в мирному часі, піду назад в армію. Бо, не знаю, я от вже якось ніби живу в армії. У мене немає інших вже потреб, типу як армія і все. І от навіть було таке, що від'їхав недалеко десь додому в отпуск. І всі думки про тут, що тут треба було зробити, що там хлопці, дзвониш, питаєш. Я вже живу цим просто і все. Чесно, щоб ця оця пакость не полізла до мене додому. Це саме головне. Неважливо, що там станеться далі. Головне, щоб вони не дійшли до нас. І все.
За всех пацанов! Гармата! Постріл!